Дня, громадяни України. Ми знаходимося на дорозі між Лісовим і Рокитним, Соше, ну, в Рівненській області. І я хотів вам показати <clears throat> зупинку, яку люди собі облаштували, який має вона зараз вигляд. От давайте побачимо Західна Україна, от як люди стараються, громада. Бачите, урна для сміття. Помолимось за Україну. Якось так. Україна, моя батьківщина. Бачите, як, який вид є. Лавочка, все зацементовано. От тут ж Україна починається з тебе. І в стилі вишиванки, так би мовити. По-простенькому, бачите, зроблено. От. Там на дереві, вон туди, є така табличка застереження, ведеться відеоспостереження. І що ми тут ще можемо побачити далі? Теж такі, бачите, застереження, щоб не смітили. <clears throat> Ну, такий свій плакат, чи баннер, чи як він називається, не знаю. Ось зараз побачимо. <clears throat> Так, ось забирайте сміття з собою. Ми бачимо медвідь, який викидає пакет в урну. От. Далі, бачите, от село перед селом фігура чи хрест, як правильно називається, я не знаю. Ну, в Львівській області кажуть фігура. Тут і тут так само бачу застереження, щоб ведеться відеоспостереження. Побільше б зробили таких місць, скажімо так, в громадських місцях, для того, щоб люди розуміли, що, ну, тут є якась, не знаю, порядок, бачите, слідкують за територією. І, ну, якось живемо, розвиваємося, якось так. От хотілося, щоб інші населені пункти так само доглядали за своїми отакими публічними місцями. Я не знаю. Якось так. Коментуйте. Бувайте якось так.